В нас є ось такий хороший класний павербанк від бренду WUW, маленьких компактних розмірів, з вбудованими кабелями Type-C та Lightning. Ми зарядили його на сто відсотків. І давайте зараз будемо його тестувати. Скільки телефонів зможе зарядити такий маленький павербанк на двадцять тисяч міліампер двадцять два з половиною вати. Ставимо перший телефон. Ось він у нас п'ять відсотків розряджений. Ставимо на зарядку. Зарядочка пішла, очікуємо, далі готуємо наступний телефон. Ми зняли з зарядки перший телефон, який вже зарядився у нас на дев'яносто дев'ять відсотків, тобто один телефон зарядився, залишається ще вісімдесят п'ять відсотків заряду. Наступний телефон, який у нас повністю розряджений, всього лише одинадцять відсотків залишається на телефоні. Ставимо на зарядку і шукаємо третій телефон. Побачимо загальну кількість зарядок, скільки зможе дати цей павербанк. Зараз у нас вісімдесят п'ять відсотків. Цей павербанк від бренду WUW на двадцять тисяч міліампер вже зарядив нам один телефон, зарядив нам інший телефон, дев'яносто вісім відсотків знімаємо його зарядки. Ось, дев'яносто вісім. Ставимо його до нашого другого телефончика і беремо третій розряджений, на якому у нас зараз дев'ять відсотків, і на павербанку у нас залишається ще шістдесят відсотків. Тестуємо павербанк далі, третій телефон ставимо на зарядку, тобто середньостатистично він нас заряджає три телефони. Дивимось далі, слідкуємо за цим тестом. І так, друзі, другий день триває тестування нашого павербанка на двадцять тисяч міліампер від бренду WUW, ось такій коробочці. Третій телефон уже у нас заряджений на дев'яносто вісім відсотків, знімаємо з зарядки. Три телефони зарядив цей павербанк і в нього залишається ще тридцять вісім відсотків. Шукаємо четвертий телефон або чекаємо, поки якийсь із них розрядиться, і заряджаємо. Будемо бачити. Тобто має дати чотири зарядочки телефонів. Будемо бачити.
Отже, павербанк наш зарядив три мобільних телефони, а тепер в нас залишається ще на цьому павербанку тридцять вісім відсотків, і ми знайшли четвертий розряджений телефон, на якому тринадцять відсотків заряду. Отож, тринадцять відсотків заряду ставимо на зарядочку і вигружаємо наших тридцять вісім відсотків в цей телефон. Заодно і побачимо та перевіримо, наскільки вистачить такого павербанка. Тепер, коли у нас від цього павербанка бренду WUW заряджені чотири телефони, один, два, три і четвертий у нас вже знімаємо з зарядки, дивіться, зверніть увагу, має дев'яносто сім відсотків, то перший телефон у нас вже розрядився на п'ятдесят відсотків, ми можемо зараз його поставити на зарядочку, і на павербанку у нас залишається ще шістнадцять відсотків. Давайте ще подивимося, скільки вистачить тих шістнадцять відсотків, чи вистачить нам на чотири з половиною телефона. Отже, один, два, три, чотири телефона заряджені, і той перший, який ми заряджали, вже на п'ятдесят відсотків сів, точніше, якщо бути сорок шість відсотків. Побачимо, наскільки його вистачить. Все, ставимо на зарядочку. шістнадцять відсотків залишається павербанку. Він ось такий маленький, компактних розмірів, а вистачає його на чотири мобільних телефона, і на здачу ми ще маємо заряд.
І ось вам кінечний результат. Павербанк зарядив повністю чотири телефони, чотири з половиною, від п'ятдесяти до ста відсотків у нас зарядився ще один телефончик. Ітого маємо павербанк від бренду WUW на двадцять тисяч міліампер Y сто п'ятдесят дев'ять. Запам'ятайте саме цю модель. Саме ця модель прекрасно заряджає чотири з половиною телефони і ще сім відсотків залишилось на здачу для зарядки смарт-годинника або наушників. Швидка зарядка двадцять два з половиною вати, вихід ю ес бі Type-C, два вбудованих кабельки Type-C або Lightning для зарядки айфона та Android. Коштує недорого і є такі в наявності.